Я роблю для вас зараз своє нове додаткове відео. На цій неділі відбулися приємні зміни по Іспанії. А річ у тому, що я для вас вже підготувала відео, в якому розповіла про країни ЄС, які надають фінансову допомогу нашим українським біженцям і які не надають. Так от, Іспанія виділила кошти для того, щоб наші українські біженці могли отримувати фінансову допомогу. Ну, давайте тепер все послідовно. Українці можуть отримувати в Іспанії статус тимчасового захисту. Навіть ті люди, які вже приїхали в Іспанію після 24 лютого 2022 року. Тобто всі люди, які є в Іспанії і хочуть отримати такий статус, і не можуть повернутися в Україну, тому що війна, вони можуть його отримати на один рік, а далі його подовжити. Слідуюче, українські біженці, які отримали цей статус, мають право на роботу, право на освіту, право на безкоштовну медицину. От, і також ще в Іспанії є такий факт, що українське водійське посвідчення може діяти один рік і його не треба переоформлювати. От. І тепер ще українські біженці можуть отримувати з 2 серпня 2022 року фінансову допомогу. Вона складає 400 євро на одну людину на протязі 6 місяців. На одну дитину це буде складати 100 євро, також на протязі 6 місяців. Що потрібно для того, щоб отримати цю фінансову допомогу? Перше, це треба оформити статус тимчасового прихисту. Друге, треба мати приписку, реєстрацію в Іспанії. Третє, треба не перебувати на утримуванні благодійної організації, ну, наприклад, Червоного Хреста або церкви, або ще щось інше. І четверте, не отримувати офіційного доходу. Коли ви маєте всі складові ці, то ви можете оформити собі фінансову допомогу і далі потім її отримувати на протязі 6 місяців.